Купи зустріч, допоможи Україні. Уже другий рік поспіль львів'яни зорганізовують особливий інтернет-аукціон. На ньому свої кандидатури виставляють музиканти, мандрівники, політики та інші цікаві люди. Відтак, сплативши певну суму, кожен охочий може зустрітися зі своїм кумиром наживо. Також вдалося зібрати близько чверті мільйона гривень на потреби військових.
Щастя є в тій пісні багато. Ти можеш заспівати так. Я піду в далекі гори.
Це відома львівська вокалістка Оксана Муха. За колоритний голос її ще називають другою квіткою Цісик. У цій невеличкій студії звукозапису вона дає майстер-клас зі співу своїй юній прихильниці. Задля цього дівчина з мамою приїхали до Львова із сусідньої Тернопільщини.
Вона казала, я готова виїхати і в 6 ранку, і в 5, тільки щоб поїхати у Львів. Каже, це буде моя мрія, яка збудеться.
Збутися мрії Марічці допоміг інтернет-аукціон. Там її кумир Оксана Муха була виставлена у якості лота. Пройшло кілька днів, і вони вже співають разом.
І попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини. Супер! Бачиш?
Ходьте, будь ласка, присідайте.
Дякую.
У цій стоматологічній клініці якраз триває інша зустріч. Тут лікар із багатолітнім стажем Олена Заблоцька пропонує покупцеві свого лота комплексне обстеження ротової порожнини.
Ви тут собі накусуєте через те, що лізе у вас нижній зуб. Ось тут, в тому місці, де я люстерком вам на щоку, у вас вся щока покусана.
Олена Заблоцька говорить, виставити себе на аукціон, а відповідно витратити робочий час, вирішила, дізнавшись, що усі гроші підуть на армію.
Ця ініціатива, що вона має початок, вона має кінець. Є певна річ, на яку всі збираємо гроші. Зараз це збираються гроші на реанімобіль. І, мабуть, це є обов'язок кожного громадянина, який зараз живе, спокійно спить вдома.
На львівському аукціоні люди не просто дають гроші на військо, а зустрічаються одне з одним, знайомляться і просто весело проводять час. Торги, які проходили в мережі інтернет, уже закриті, і буквально у ці дні лоти та їхні покупці від віртуальних знайомств переходять до реальних. Від аукціону вдалося виручити чверть мільйона гривень. За ці кошти придбають реанімобіль для українського війська. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.